Доброго вечора, дорогі друзі!
Ми вітаємо вас з майбутнім святом Святого Валентина.
І так, з вами Джокер.
І Мося.
І що ж, ми розпочинаємо. А розпочинаємо ми із Сочинської олімпіади, а точніше з її новин.
І так, в програму Сочинської олімпіади включили світ.
Колумбійські спортсмени на допінг-тест здають кров, мочу і соплі.
Кенійський спортсмен вийшов на старт, розігнався, набрав швидкість, біжить, біжить і наздоганяє чотирнадцяту маршрутку.
А зараз до вашої уваги випадок у магазині. Доброго вечора!
Доброго вечора.
Тьотя Зіна, сьогодні я розпочинаю нове життя.
Красавчик.
Сьогодні я йду до, на побачення до своєї тьолочки.
О, я тебя поздравляю, вообще мужик, да.
І так, мені потрібно шампанське.
Шампанське. Вот, шампанське. Хороше.
Хороше?
Хороше.
Точно?
Пробую.
Далі, мені потрібна коробка конфет.
Коробка конфет, да? О, коробка конфет.
Хороші?
Хороші.
Далі, мені потрібно мандарини.
Мандарины, мандарины.
Так. Апельсини.
Апельсины.
І ківі.
Киви. Киви.
Хороші?
Хороші.
Ну і все.
Все. двісті п'ятдесят гривень.
Скільки?
двісті п'ятдесят гривень.
Ой,
Що таке?
у мене нема стільки з собою грошей.
Вась, давай як завжди чекушку й голі карти.
Да.
Представте собі випадок у дворі. Дівчинко, що ж ти плачеш?
Хомячка жалко.
А де він?
Усю.
Леді та джентльмени, представте собі перша, перша еротична реклама на телеканалі Вік.
Тобі скучно. Тобі ні з ким поговорити. У тебе є лишні гроші на телефоні. Ти хочеш відвертої розмови зі мною? Тоді дзвони і ти дізна... Ти ще хочеш зі мною поговорити? А я ні, то щось пошти прихватило.
Ми продовжуємо.
І так, останні новини.
Хазяїн акваріума з піраннями кожен тиждень купляє нового кота.
Добрі грабіжники після того, як катують хазяїв утюгом, лишають гроші за світ.
Дід партизан копав картоплю, а по привичці викопав окоп.
Учора прибиральник відкидав біля Нептуна сніг і знайшов золоте колечко на безім'яному пальці.
Микола поняв, що пиво живе, коли восьмий бокал почав з ним говорити.
І так, до вашої уваги мініатюра «Два куми». Дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Доброго дня, куме!
Good morning, my friends. I do speak English word of words is because it's twenty of fax is uh, people is Kasamaki is your come.
Куме, куме, я знаю, що у вас було десять по англійському, но водка, то по п'ятнадцять п'ятдесят брать будете.
Yes.
І ми продовжуємо. Представте собі випадок у сім'ї. Мамо, мамо, я таке зробив, мамо, ти не представляєш, що я зробив.
Що начворив?
Мамо, я не знаю, що робити, мамо, я таке зробив.
Начворив щось, так?
Да.
Давай сюди щоденник.
Та на того щоденника на.
Дивимося. Математика два. Боже, далі. Історія України два. Українська мова два. Що ж ти за балбесіна така? Я не понімаю.
Мамо, це все фігня, я таке зробив, мамо, батько мене вб'є. Я не знаю, як йому сказати, да, як йому сказати.
Щось гірше? Ну знаєш, батько у нас хороша людина, ти тільки підійди до нього і іскренне так скажи: батьку.
Отако, батьку, да?
Так, тако, батьку.
Батьку він простий, да?
Так, та і все буде гаразд.
Мамо, батько йде!
Стій, стій. Ну давай, як ми репетируємо.
Як репетирував, да?
Так, давай, давай.
Батьку!
Так, так, давай, продовжуй.
Батьку! То не я Лексус розбив, а вона! Представте собі такий випадок на одному із українських телеканалів. Доброго вечора, дорогі друзі. У нас сьогодні коротенький ефір, всього чотири минути ефіру, але у нас в гостях така важлива для України людина Віктор Федорович Янукович. Доброго вечора, Віктор Федорович.
Добрий вечір.
Добрий вечір, ми вітаємо і зразу розпочнемо з питань, тому що ми спішимо. І так, давайте, може, ви нам розкажете, ну, про що ви жалкуєте в дві тисячі тринадцятому році? Щось таке було?
Ну да, у дві тисячі тринадцятому році я забув умін... увін... умік... увін... увімкнути йолку, о!
О, да, йолку, да.
Ну, ну так, ефір у нас короткий, тому ми продовжуємо. Може, ви нам розкажете якусь веселу історію з вашого життя, таку веселу.
А, ну то це можна, да. Якось одного романтичного вечора я впихнув її.
Не в прямому ефірі, давайте не будемо, у нас цензура.
А.
Давайте ви лучше нам розкажете якусь таку печальну історію з вашого життя. Може, є, є печальна історія.
Да, було таке. Одного разу мене у він... У мін...
Увімкнуло?
Ні, утикнуло током. О.
А, током утикнуло, це, да, це сочувствую вам, це дуже велика травма, замітно. Давайте, давайте, не знаю, може ви розкажете ексклюзив для нашого телеканалу, може щось таке, про що ви скриваєте, не знаю, нікому не розказуєте.
Ну ти жучок. Ну да, є в мене одна така новинка. Якось був хмарний день, на дворі сіро, о. Вітер сильний, дощ йшов, о. І якось я увім, умін, увін, укі...
Увімкнули?
Ні, у вінку запутався, о.
А, увімкну запутався, всі ми бачили цей випадок. І так ми продовжуємо.
А продвинуті гопники брезують смартфонами з андроїдом нижче чотири і нуль.
Хлопчик, який сходив всього на одну тренування з карате, встиг тільки поклонитися гопнікам.
В продажі появився новий ай-тест на вагітність. Новий ай-тест. Фотки УЗІ зразу в контакті.
І наостанок така невеличка мудрість. Китайський айфон як весілля без горілки. Вроді чітко, но понти.
Спасибі вам за увагу. З вами були і Джокер.
Мося, ми з вами не прощаємося, а кажемо вам зустрічей!
До нових зустрічей!